Після закінчення Гоґвортсу Редл одразу звернувся до директора Діппета з проханням викладати захист від темних мистецтв. Він хотів залишатися у Гоґвортсі з трьох причин. Гоґвортс було першим місцем, де він почувався як вдома. Тут він би зміг ще більше досліджувати таємниці магічного світу, а також міг би вербувати молодих чаклунів та відьом у лави своїх послідовників. Діппет відмовив йому, сказавши, що той замолодий, і щоб він повернувся через кілька років. Зробив він це за порадою Дамблдора, який був категорично проти, щоб Редл ставав професором. Приблизно через двадцять п'ять років Волдеморт знову приходить у Гоґвортс, де директором вже є Дамблдор. Том знову хоче стати викладачем захисту від темних мистецтв. Проте Дамблдор добре розумів справжні наміри колишнього учня. Він прямо сказав Волдеморту, що той не має жодного інтересу до викладання, а прагне лише зміцнення власної влади. Волдеморт, не маючи змоги відкрито заперечити, пішов, отримавши від Дамблдора лише спокійну, але рішучу відмову. Після чого Волдеморт прокляв цю посаду, і з того часу жоден викладач захисту з темних мистецтв не затримувався довше ніж один рік на цій посаді.